Коли ви відчуваєте, що без стосунків самотність на вас буквально тисне, і єдиний вихід – це знайти аби когось, це не просто страх бути на самоті. Насправді це сигнал про глибоку емоційну потребу бути в контакті. І інколи у людини настільки глибокий дефіцит контакту, особливо цієї форми контакту, яка називається злиття, що вона готова до будь-якого контакту з людьми, аби хтось задовольнив її емоційні потреби. І проблема у тому, що ваша психіка вважає, що тільки одна людина може задовольнити цей емоційний зв'язок. По цій причині ви потрапляєте у любовну залежність від цієї людини. І це не тому, що людина унікальна, а тому, що у вас немає інших джерел отримання цього емоційного тепла. Дружба, підтримка, родина, соціальні зв'язки – все це може врівноважити вашу потребу в емоційному зв'язку. Інша справа, якщо вам важко встановлювати емоційний зв'язок з іншими людьми по тій чи іншій причині. Очевидно, що у вас буде дефіцит у цьому теплі. І ось головне питання: що вам потрібно у стосунках? Сама людина чи відчуття, які вона дає? Подумайте над цим.